Західні видання пишуть, що Трамп узгоджує з Києвом завершення війни на фоні складної ситуації на фронті та наближення інавгурації нового президента США. Вірогідність укладення мирної угоди все більше зростає. Зазначається, що це може бути різко і несподівано для багатьох, адже інформаційний фон до цього начебто не готують. Але таємні дії начебто вже почалися, а результат вразить всіх. Про все це говоримо далі. Вітаємо всіх глядачів. Ну і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Трамп анонсував, що особлива увага Білого дому буде зосереджена на врегулюванні війни в Україні. Експерти Американської ради з міжнародних відносин Майкл Фроман та Чарльз Купчан пишуть про те, що кінцевою метою обраного президента Трампа має бути справедливий мир в Україні. Коли Трамп намагається сприяти досягненню перемир'я між Україною та РФ, він має усвідомити, що в його власних політичних інтересах продовжувати надавати значну підтримку українцям та йти тільки на таку угоду, яка забезпечить суверенну та безпечну Україну. Інакше Володимир Путлер та інші відчують слабкість, йдеться в статті. На думку експертів, Трамп має припинити заяви про припинення допомоги Києву та переконати зазвичай слухняну республіканську партію, що подальша підтримка України є ключем до досягнення тривалого перемир'я і нарешті розгрому кремлівських зусиль. Інший результат створить значну загрозу інтересам США у всьому світі та статусу Трампа як світового лідера. Якщо оборона України зазнає краху, видовище рашистських сил, які захоплюють дедалі більше територій, а рашистські танки потенційно входять до Києва, зруйнує надії Трампа на сприйняття його як великого миротворця. Натомість він отримує свою версію Афганістану, вважають автори статті. Підкорена Україна стала перемогою не лише для РФ, а й для Китаю, Ірану та Північної Кореї. Якщо Трамп втратить Україну, це ще більше підбадьорить ворогів Америки і поставить під сумнів силу США та стійкість їхніх спілок. Погана угода для України – це погана угода для Трампа, стверджують Фроман та Купчан. При цьому досягти угоди, яка забезпечує безпеку України, може виявитися складнішою, ніж вважає обраний президент США. Поділ територій – це найлегша частина. Хто контролюватиме ту чи іншу територію, визначатиметься розташуванням сил на момент припинення вогню. Лінія фронту швидше за все стане новим кордоном між Україною та приблизно 20% території, окупованої рашистськими військами. Але РФ навряд чи на цьому зупиниться. Путлер може вимагати нейтралітету України та обмеження чисельності її збройних сил, як він робив у 22-му році. Україна стає членом НАТО чи отримає інші гарантії безпеки. Трамп не може дозволити Путлеру ветувати її геополітичний вибір, а Путлер також може наполягати на формальному визнанні США окупованих територій України як частини РФ та зняття західних санкцій проти Москви. Знову ж таки, Трамп не може дозволити цього, оскільки це узаконило б силове приєднання РФ територій іншої країни, вважають експерти.
Ну і за словами експертів, Трамп має зрозуміти, що не може укласти угоду з Путлером без підтримки європейських союзників Америки. Незалежно від його ставлення до Європейського Союзу, йому потрібна сильна, безпечна та об'єднана Європа як надійний союзник. Цитую: розділений трансатлантичний альянс і розколотий ЄС залишили б США без сильного європейського партнера, необхідного не тільки для протидії РФ, а й для забезпечення стабільності в більш хаотичному світі. Між тим, майбутнє керівництво США так само, як і ФРН, усвідомлюють, що миру в Україні можна досягти, якщо вона буде сильною. І про це канцлер ФРН Олаф Шольц сказав в інтерв'ю ресурсу T-Online. Цитую: "Трамп хоче припинення війни, і в мене таке враження, що він так само, як і ми, переконаний, що цього можна досягти лише за умови військової сили України", сказав очільник німецького уряду. Канцлер заявив, що вже двічі розмовляв із майбутнім президентом США. Обидва вони погоджуються, що США та Європа мають тісно координуватися з усіх цих питань. Шольц переконаний, що всупереч деяким побоюванням можна буде досягти скоординованої політики щодо України між США та Європою, а також між США та Німеччиною. Він повторив, що не відправить жодного німецького солдата на цю війну і що вважає передчасним говорити про миротворчі контингенти на період після завершення бойових дій. Пізніше обговорюватиметься гарантії безпеки для України. Важливу роль тут буде відігравати Німеччина, додав канцлер. Коли ми будемо знати, як може виглядати можливий шлях до миру і які умови є прийнятними для України, ми можемо говорити про те, які гарантії безпеки потрібні і як їх можна досягти, зауважив він і додав, що просте припинення вогню – це далеко не стійкий мир. Шольц також повторив свою позицію: нічого про Україну без України. Коментуючи посилення атак рашистської армії на сході України, Шольц зазначив: не забуваємо, Путлер зазнав поразки в Україні. Він хотів підкорити собі всю Україну і встановити маріонетковий режим. Хотів не допустити подальшого зближення з ЄС і послабити НАТО. Україна є стабільною державою і знаходиться на шляху до Європейського Союзу. В неї сильна армія, оснащена нами, яка героїчно обороняється від путінських військ. Тепер мова йде про створення основи для справедливого та сталого миру. Політик визнав, що його телефонний дзвінок Володимиру Путлеру не продемонстрував, що той погодиться на щось інше, крім продиктованого ним миру. Втім, канцлер, за його словами, використовував свою розмову, щоб однозначно дати Путлеру зрозуміти, що війна повинна закінчуватися, що він не може сподіватися, що німецька підтримка України ослабне. Шольцу було важливо, щоб Путлер почув бачення німецького канцлера на цю війну. Шольц підтвердив готовність знову говорити з кремлівським очільником за нагоди, але закликав не мати ілюзій. Деякі люди стверджують, що достатньо однієї чи двох розмов. РФ веде жорстоку і нещадну загарбницьку війну проти України, в результаті якої сотні тисяч загиблих і поранених. Ми маємо зробити все можливе, щоб Україна не залишилася на самоті І залишалася суверенною державою, підкреслив очільник уряду. Ну а говорячи про свої сильні сторінки порівняно із конкурентами на майбутніх виборах, Шольц назвав такі: найбільший досвід державної роботи, чіткий курс та міцні нерви. Центральною темою, наприклад, є питання безпеки та миру. Курс канцлера соціал-демократа чіткий. Ми підтримуємо Україну якомога сильніше. Водночас ми діємо виважено, щоб не було ескалації чи війни між РФ та НАТО. Тому я чітко дав зрозуміти, що не буду поставляти крилаті ракети «Таурус», сказав канцлер і закинув лідеру опозиційної консервативної партії небезпечні зигзаги в його політиці в питанні далекобійної зброї. Ну а тим часом Україну можуть зобов'язати не намагатися повернути захоплені РФ території військовим шляхом, вважає колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер. Ви побачите невизнання, тобто ніхто не визнає рашистську окупацію, але ми, напевно, бачитимемо зобов'язання або розуміння того, що Україні це не буде повернено військовим шляхом. Ми повинні домагатися цього іншими засобами. РФ буде чинити опір, буде продовжувати окуповувати. В результаті ми маємо тривалу полеміку, коли РФ окупувала частину України. Ми даємо цьому відсіч санкції, зазначив Волкер. Він додав, що це важливо для українських громадян, які перебувають на окупованих територіях. У той самий час Волкер нагадав історію об'єднання Німеччини. Ситуація нагадує мені Німеччину після Другої світової війни, коли розвивалася Західна Німеччина, був вступ до ЄС, вступ до НАТО, а Східна Німеччина була окупована радянськими військами. І так тривало 40 років до того, як Німеччина знову об'єдналася, так наголосив він. Ну а німецька газета «Вельт» пише, що Україна вступає в 25-й рік на позиціях військової слабкості та падіння бойового духу після болючих територіальних втрат цього року. І за словами видання, в Донецькій області, найбільш гарячому напрямку фронту, Україна ось-ось втратить кілька ключових міст. Рашисти досягли кульмінації свого наступу, каже австрійський військовий експерт Маркус Райзнер. Він, зокрема, вказує на те, що рашисти підійшли до третьої української лінії оборони під Покровськом. Райзнер також очікує, що українські війська вийдуть з району Курахового найближчими тижнями. Загрозу повного захоплення росіянами він також бачить і для міста Часів Яр. Українську операцію в Курській області Райзнер вважає загалом невдалою. Ці українські резерви краще було б розгорнути деінде, каже аналітик. Він зазначив, що РФ вже повернула під свій контроль близько половини втрачених територій в цьому місці. І за прогнозами експертів, Україна може втратити всю територію Курської області до весни 25-го року. Райзнер наголосив, що Кремль не відмовився від своєї мети захопити також повністю Херсонську та Запорізьку області. Втім, український артилерист Роман Грищук, який несе службу біля Херсона, Запевнив Вальц, що рашистам не вдасться перетнути річку, навіть якщо вони заявлятимуть, що зібрали 300 човнів і планують переплисти річку, ми готові. І такі дії будуть для них самоліквідацією. Ми тримаємося. Моральний дух наших хлопців в цілому хороший. Ми знаємо, за що воюємо. Втім, серед багатьох українських солдатів панує моральний занепад, який проявляє себе, зокрема, в численних випадках дезертирства. Справи йдуть, як завжди, погано. В нас немає ані людей, ані зброї, ані боєприпасів, ані техніки, сказав Вальт піхотинець Олександр. Тим часом, за словами видання, західні партнери не виявляють жодного наміру надати Україні стільки зброї, скільки було б достатньо, щоб переломити хід війни. А новий президент США взагалі планує перекласти на Європу основний тягар підтримки України, в тому числі після закінчення війни. Для Києва головною темою можливих мирних переговорів мають стати західні гарантії безпеки, які б убезпечили від нового нападу РФ. Однак військових запевнень окремих європейських держав швидше за все буде недостатньо, щоб стримати Кремль від нового вторгнення, вважає Маркус Райзнер. Яких європейських армій варто боятися РФ? Риторично запитує аналітики, додає, що головним стримуючим фактором для РФ мають залишатися США.
Ну а далі, власне, будемо говорити вже про те, що відбувається на полі бою, про те, що дописують, зокрема, і інші видання західні, адже полюбляють все ж таки аналітики аналізувати ту ситуацію, яка відбувається в Україні на полі бою, на східному напрямку. І, зокрема, з'явилася одна стаття від The New York Times про те, що Україна знаходиться нині у невигідній позиції на фронті. Йдеться про те, що Збройним силам України просто необхідно найближчим часом стабілізувати ситуацію на фронті, інакше президент РФ Владимир Путін не розглядатиме жодних мирних ініціатив. Про це йдеться у виданні The New York Times. Зазначається, що, за словами військовослужбовців і аналітиків, у міру того, як українські війська роздріблюються на окремих ділянках фронту, давні проблеми в управлінні військами стають дедалі актуальнішими. При цьому ж російські війська отримують ініціативу на полі бою. Далі цитую, що дописувало видання. Саме це ставить Україну в невигідне становище і дозволяє президенту РФ Владимиру Путіну відкидати будь-які схеми щодо врегулювання конфлікту. Він може погодитись тільки на такий сценарій, який буде рівносильний капітуляції України. Йдеться в матеріалі The New York Times. На думку авторів видання, єдиний спосіб змусити Кремль піти на переговори – це створити важелі тиску, підвищивши вартість війни для Москви. Але спочатку українські військові мають стабілізувати свою оборону, наполягають аналітики. Знову ж далі продовжують цитувати. Солдати кажуть, що замість того, щоб поповнювати та відновлювати перевірені в боях бригади на постійній основі, підкріплення з різних підрозділів підтягуються по частинах, щоб заткнути проломи в обороні. Це підірвало згуртованість і моральний дух солдатів, пише The New York Times. Також зазначається, що у 2024 році Росія захопила близько 1300 квадратних миль землі, що є найшвидшим просуванням з перших місяців війни. Але це становить менш як 1% української території. Загалом же Кремль зараз контролює значно менше територій, ніж у перші місяці свого вторгнення. У той час, як російські війська прокладають руйнівний шлях через невеликі села на півдні Донбасу, вони ще не показали себе здатними на великомасштабні прориви. Питання в тому, чи стабілізується лінія фронту. Це зараз найголовніше, підкреслили співрозмовники видання. Ну а щодо того, що відбувається на полі бою, є коментарі міністра оборони України. Рустем Умєров також у своєму телеграм-каналі дописав наступну інформацію, далі буду цитувати його. Перемога потребує глибокого аналізу досвіду та чесного розуміння помилок. Особливо це стосується сухопутних військ Збройних сил України, найбільш чисельного та стратегічно важливого виду Збройних сил, що відповідає за мобілізацію, підготовку, комплектування та ефективність бойових підрозділів. Події у сухопутних військах безпосередньо впливають на ситуацію на фронті. Саме тому підтримую необхідність для нового командувача Збройних сил України генерал-майора Михайла Драпатого мати певну картину стану справ. Для цього головна інспекція Міноборони проведе комплексний аналіз командування СВ Збройних сил України, аналіз організаційної структури та повноважень, оцінку ефективності управлінських процесів, перевірку на дотримання законодавства. На основі результатів перевірки ми запровадимо реформи в системі управління та кадрової політики, оптимізуємо управлінські процеси, посилимо боєздатність наших підрозділів новими підходами до підготовки. Це крок до ефективнішої та сильнішої армії, зазначає міністр оборони України. І дійсно, вчора багато тез з'являлося щодо інтерв'ю президента України Володимира Зеленського. І він там говорив про те, що одним днем все ж таки війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп все ж таки буде сильним у своїй позиції. Ну і крім того, президент зазначає, що важливо, щоб позиція Європейського Союзу була почута в майбутній адміністрації Сполучених Штатів Америки. Ну а далі можемо заслухати й пряму мову президента, детальніше почути, що він мав на увазі.
Ну, одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції. І бажано, я так вважаю, бажано, щоб ця позиція співпадала і з європейськими колегами. Тому що сьогодні ми отримуємо допомогу і від Європи. А з затримками зі Сполучених Штатів в минулому році, скажу вам відверто, вона була приблизно однакова. І для нас це серйозна підтримка. Євросоюз і країни Європи. Британія в Європі, не в Союзі, але тим не менш наш постійний партнер. Чому ще для нас потрібен голос ЄС, щоб він був почутий в адміністрації Сполучених Штатів? І саме я буду це робити, тому що Сполучені Штати будуть сфокусовані передусім на нас і на Росії.
Я хотів би, щоб вони чули ЄС. Чому? Тому що Україна конкретно хоче мати місце і дату в ЄС. І це залежить від ЄС. І тому саме такий формат я бачу.
Багато ще будемо говорити, відносно багато, про свіже інтерв'ю глави нашої держави, але трошечки повернемося в міжнародне геополітичне. Трамп хоче залишити для Путіна можливість піти без втрати обличчя. Він намагається не демонізувати російського диктатора, але вживатиме таких заходів, які дозволять Україні зайняти сильну позицію. Власне, таку думку висловив спецпредставник Держдепу з питань України 2017-2019 років Курт Волкер у інтерв'ю для одного з українських видань. Волкер відповів на запитання, чи не повторить Трамп помилку президента Зеленського, який 2019 року вважав, що з Путіним можна про щось домовитись. Я думаю, що Трамп розуміє, що ви повинні створити позицію сили, з якою Путіну доведеться мати справу, на яку він повинен реагувати. Так що це не просто говорити, довіряти і сподіватися, що він на щось погодиться. Потрібно створити факти, з якими йому доводиться мати справу, що Росія не зможе успішно продовжувати війну. Саме це ви повинні забезпечити, і думаю, Трамп це розуміє, розказав американський дипломат. Водночас Уокер зазначив, що Трамп також дуже обережний, цитата, щоб не персоналізувати суперечку з Росією, звинувачуючи Путіна у чомусь. Тому він хоче залишити відкритою можливість для диктатора фактично піти і не втратити остаточно обличчя в очах свого власного режиму. Тому він намагається не демонізувати Путіна. Разом з тим, я вважаю, сказав Уокер, що він вживатиме таких заходів, що дозволять Україні зайняти сильну позицію. Я б сказав, що це як військова допомога Україні, так і санкції проти російського енергетичного сектору, сказав співрозмовник українського видання. Також зазначив, що США збираються нарощувати видобуток та експорт нафти і газу, а також намагатимуться знизити світові ціни, що вплине на російський бюджет. Водночас, якщо ми почуємо від Путіна, що він не хоче закінчувати війну, Трамп швидше за все посилить санкції. Тому я вважаю, що ця комбінація повинна містити посилення тиску на Росію, додав екс-спеціальний представник Держдепу США. Як то кажуть, його би слова та Богові у вуха, бо тут можемо послатися, точніше не так, тут можемо якраз відтінити ці слова колишнього спецпредставника словами нашого президента, який говорить, що Путін шукає будь-якої нагоди, щоби не проводити переговори і воювати далі. Детальніше у прямій мові Володимира Зеленського.
А Путін, он, розумієте, якась ситуація для нього. Дивіться, за що він чіпляється. Немов що у мене було рішення РНБО нікому не спілкуватися з ним. Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною. І в цьому ж історія. В принципі, він не хоче ніякого діалогу.
Важко з цим не погодитися, дійсно, адже рашисти на чолі з царем видумують найрізноманітніші причини, щоб відмовитися від перемовин. І чомусь навіть здається, дуже гіпотетично, звісно ж, цього ніколи, на щастя, не станеться, що якби раптом Зеленського, так би мовити, підмінили, і він сказав: окей, беріть 4 області, ми нікуди не вступаємо і так далі. Путін би сказав: ні, ми не готові до таких перемовин, адже Київ ще не окупував. Ну, власне, тобто маніяк поводить себе як маніяк і дає всьому світові зрозуміти, що він маніяк. Але світ вважає, що якщо гладити його по голівці, то щось з того вийде.
Ну а у Зеленського також відповіли, чи може ядерна зброя захистити Україну. Були певні роздуми та дискусії щодо необхідності відновлення ядерного потенціалу нашої держави, і є інші засоби та способи, які можуть забезпечити все ж таки нашій державі потрібний захист, про що сказав радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк, зазначивши, що якщо Україна у своєму арсеналі матиме ракети дальністю від 1000 кілометрів, то Росія буде розуміти всі загрози для власної інфраструктури. Цього буде достатньо, щоб за години чи дні знищити суттєву частку потужності країни-агресорки. Подоляк зауважив, якщо Україна стане членом НАТО, то така політична дія партнерів дасть зрозуміти Росії, що спекуляції окупантів завершені. З того моменту росіяни воюватимуть не з Україною, а з об'єднаною Європою, розповів радник голови ОПУ. Він пояснив, що питання безпеки для України не полягає в тому, чи є ядерна зброя, бо мовиться про певні правила та обов'язки, які наша держава зобов'язалась виконувати. Якщо Україна хоче бути невіддільною частиною європейської спільноти, то необхідно навчитись дотримуватися домовленостей. Все, що стосується ядерної зброї, полягає в домовленостях. Є у нас ядерна зброя чи немає. Проте це не розв'яже питання безпеки, підкреслює Подоляк. Нагадаємо, що 16 листопада 1994 року Верховна Рада України ухвалила закон про приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Закон набув чинності 5 грудня того ж року разом із Будапештським меморандумом. Ну а на думку радника голови ОПУ, є два компоненти, які можуть вплинути на безпеку нашої держави. Перше мовиться про мілітарні потужності та можливості їх реалізувати на полі бою. Ну а друге – це політичні рішення, які партнерам України необхідно прийняти. Вони стосуються НАТО, ЄС, Об'єднаної Європи, відокремлення РФ та обмеження її в участі в загальноєвропейських ставках. Ну а далі можемо прослухати.